Я думаю, що ви чули про ці маркетингові правила, що клієнт від вас купує після якоїсь е, п'ятої точки касання, там, чи десятої точки касання, чи що він вас повинен побачити за результатами досліджень сімнадцять разів. Це все повна хуйня. Тому що людина у вас, ось потрібно розуміти загальне правило, в будь-якому випадку буде купувати, якщо ти про себе нагадуєш і постійно показуєш їй, які в тебе є рішення. Вона буде тебе дивитися, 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 бачити, бачити. В якийсь момент вона зрозуміє, що, блядь, мені це рішення потрібно. Я хочу від нього це придбати, я хочу це купити, хочу йому заплатити гроші. Тому <laughs> іноді потрібно забивати хер на цифри, на правила, на статистику, на ось всі ці типу штуки. Тому що часто ще люди ускладнюють все навколо воронок, що типу ось потрібно, щоб три відсотки туди прийшли, один відсоток побув там. Вообще похуй на відсотки, на цифри, на все. Насрати. Просто пам'ятай, що в особистому бренді, там, в блогах ти повинен давати цінність, повинен її транслювати, давати щось людям безкоштовно, будувати із ними стосунки, нагадувати про себе. Ти їм будеш нагадувати тим, що будеш робити якусь розсилку, бо ти десь збираєш людей, ти з ними якось взаємодієш. Да? І це стосується не тільки українського ринку. Якщо ти займаєшся там блогами чи продаєш якісь сервіси, продукти, в тебе є агенція за кордоном, наприклад, одну з яких ми просуваємо, власника, точніше, цієї агенції, в інстаграмах, в тіктоках, в соціальних мережах і збираємо, будемо збирати, точніше, емейл-базу. Тому що в нас, на нашому ринку, це, наприклад, Telegram. Там це буде емейл, через який тобі потрібно постійно взаємодіяти, давати call to action і нагадувати про себе. Ось, тому а зрозумій, що це система. І в тебе не купують і не приходять не через те, що ти мало разів нагадав про себе, да? Типу там не десять, а, наприклад, то там п'ять. <laughs> І через це ти думаєш, блядь, не купують, потрібно ще більше разів про себе нагадати. Частіше не купують, бо просто не розуміють, що ти, сука, продаєш, яке в тебе є рішення, яке в тебе є офер, який в тебе є офер, і чому він відрізняється від всього, що існує ще. От, тому успіхів тобі з продажами, нехай все буде заєбісь.